В Україні з 1 березня здійснили щорічну індексацію пенсій і страхових виплат. Як повідомили в головному управлінні пенсійного фонду, в області на обліку перебуває 303 тисячі 400 пенсіонерів, як цивільних, так і військових. Проіндексовано понад 266 тисяч пенсій. Середній розмір підвищення становить 444 гривні для силовиків 1162 також проіндексовано 1132 спецпенсії. Середній розмір підвищення 977 гривень. Потреба на виплату пенсій по області з рахуванням проведених прорахунків у березні місяці становить 151 мільйон гривень. Це збільшення мається на увазі. А загалом сума вся становить 1 мільярд 812 мільйонів гривень. Індексація пенсій відбувається щороку відповідно до економічних показників зростання середньої зарплати та рівня інфляції. Аби зменшити диспропорцію у розмірах пенсій, цього року застосували не один коефіцієнт, а п'ять загальний та чотири показника для пенсій, які були призначені з 2021 по 2024. У цьому році міністрів України визначений коефіцієнт величиною 1,115. На коефіцієнт збільшується не загальний розмір пенсії, як вважає більшість наших пенсіонерів, а показник середньої заробітної плати або ж доходу по Україні, з якої сплачено строкові внески, та які враховуються для обчислення пенсії у 2021 році. Цей коефіцієнт складає 1,0575

Перерахунок пенсій торкнувся всіх пенсіонерів, працюючих і тих, хто припинив трудову діяльність. Це пенсіонери за віком, силовики, особи з інвалідністю, а також отримувачі спеціальних пенсій, зокрема держслужбовці, науковці та народні депутати, а також особи з інвалідністю, що настала внаслідок чорнобильської катастрофи. Також змінилися розміри мінімальної пенсії. Наприклад, для пенсіонерів віком 65 плюс зі страховим стажем 35 років для чоловіків та 30 років для жінок. Пенсія збільшилася до 3758 тисяч гривень. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни мінімальні виплати зросли для першої групи 16847 тисяч гривень, для третьої 9478. тисяч Постанова передбачає, що мінімальний розмір підвищення пенсії. У зв'язку з індексацією не може становити менше ніж 100 гривень. Максимально ж не може перевищувати 1500 гривень в межах максимального розміру пенсії. Визначено законом також були проіндексовані щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого, змінилися пенсії для осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій і постраждалим учасникам революції гідності для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи. Пенсія не може бути нижче ніж 16 тисяч 847 гривень для осіб з марідністю війни другої групи. Цей показник становить 13 тисяч 822 гривень. Для осіб з у нас сліпійної третьої групи пенсія складає розмір 9 тисяч 478 гривень. Розмір мінімальних пенсійних виплат постраждалим учасникам революції гідності становить 5 тисяч 528 гривень. Перерахунки проведено автоматично. Пенсіонерам не потрібно звертатися до пенсійного фонду. Всі зміни відображені у їхніх виплатах з березня. Виплати здійснюються за звичним графіком через банківські установи та відділення Укрпошти з 4 по 25 березня.